Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді підлітковий велосипед Merida Matts 24, модель 2022 року. Велосипед підходить для діток з віком від 7 до 12 років або зі зрістом від 125, від 127 десь до 150 см. Манетка на велосипеді встановлена Shimano Altus. Рама велосипеда виконана з алюмінія, і вага велосипеда разом з заводськими комплектними педалями 11 кг 750 г, що дуже гарний результат для такого велосипеду. Орієнтовна ціна цього велосипеда на сьогоднішній день 599 доларів. Передній амортизатор Suntour XCT Junior 50 мм ход. Покришки на велосипеді встановлені Kenda Small Block 24 на 1,95. Обода Merida Junior 24+. Шатуни на велосипеді встановлені Merida Expert Junior на одну зірочку 28 зубчиків. Задній перемикач Shimano Altus. Касета Sunrace CSM 668, 8 зірочок, 1134 зубчика. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Комфортне підліткове сідло Merida Expert Junior. Дискові гідравлічні гальма на передньому і задньому колесі Power. В комплекті з велосипедом йде підніжка. В кареточному вузлі встановлений промпідшипник. Дуже крутий, класний і надійний велосипед для підлітків. Дуже рекомендуємо. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо.